Привіт! Ласкаво прошу тебе на мою сторінку. Мене звати Аліна, я психотерапевт Гештальт підході, сексолог та сімейний терапевт. Якщо ти спитаєш мене, що таке терапія, психотерапія, я скажу тобі, що це шлях. Це шлях до змін. Це шлях, який можна пройти, зустрівшись з іншою людиною. Це коли ти і я разом переживаємо щось таке, чого раніше не можна було ні з ким було пережити. Це шлях прийняття, це шлях змін, це шлях дружби та шлях якихось нових переживань. Це можливість відчути або пережи-, пережити ті почуття, які раніше були заблоковані, або, можливо, яким раніше не було місця. Це той шлях, на якому можна зустрітися і пізнати себе, і знайти ту точку, в якій ти будеш зовсім інший, і я з тобою поряд буду зовсім інша. Дякую, приходь.